Привіт, друзі! Мене звати Євген, магазин trimmer.in.ua. Сьогодні моя улюблена рубрика «Розпаковка новинок». Це новинки, які в нас приходять в магазин, і я показую разом з вами, дивлюся і показую вам на камеру в TikTok. Зараз в мене в руках DSP електробритва, але це не проста електробритва, це мультифункціональна електробритва, друзі. Дивіться, яка вона велика. Тут електробритва з різними насадками. По-перше, що роторна насадка — це ця, яка йде в комплекті разом з бритвою, плюс насадка для носа, насадка тример, яка для гладкого гоління, плюс є насадка для регулювання довжини, тобто можна підстригатися. Тобто ось такий функціональний наборчик. Давайте подивимось разом. Одразу скажу, що бритва в нас вологозахисна, тобто можна повністю корпус промивати. Ось так набір виглядає всередині. Ось тут насадка для носа, насадка тример, регулювальна насадка. Тут йде пенал з кабелем, підставка, ну я вам покажу. І ось сама бритва ось так виглядає. Я її вже перевірив. Я вам одразу скажу, шустра, класна. Рухомий блок, рухомі голівки. Подивіться, будь ласка, як вони рухаються. Досить класно, якісно. Показую, як вони всередині. До речі, вони на кріплення. Можна зняти, промити. Ось так. Ось так вони виглядають. І це досить добре, що вони не відкриваються, бо тому що коли якщо відкривати часто, там може вже ламатись кріплення. А вони ось так на закльопках. Це зручно. Сам рухомий блок також рухомий, тобто повторює контур обличчя. Дивіться сам корпус. Значить, це прорезинена, оця частина нижня, вона прорезинена. Досить зручно тримати в руці. Вмикається за допомогою напівоберта. І, друзі, я ось спробував, мені класно подобається, як вона працює. Послухайте звук. Ну, подобається. Реально видно, що хороша і класна якість. Давайте подивимось насадочки, так? Дістаємо ось насадка для носа. Ось така насадочка для носа в нас є. Досить необхідний аксесуар. Дуже часто запитують. Будь ласка, друзі, є в наявності. Ну, все детально я показувати не буду, так, тому що, в принципі, кому цікаво, я там вже зроблю окремо огляд. Ось, ціна точно ще не можу сказати по ціні. Давайте так, кому цікаво, пишіть в коментарі, яка ціна, я тоді вже буду рахувати, казати. Замовити можна скоро буде на нашому сайті, самовивіз в магазині місто Київ, Велика Васильківська, 72, ТЦ Олімпійський, другий поверх.